Всім привіт! Сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік, Київська область. Практично завершено будівництво моєї другої теплиці. Як я планувала знімати е, такі маленькі відео процесу. Спочатку там перша частина в мене вже вийшла, я її розмістила вже на Ютубі, може хто бачив. Е, але потім все пішло не так, як плану, як планувалося, бо практично, практично оцей, оцей весь період, можна сказати, що з, з травня, мабуть, з травня мені її добудовував, добудовувала одна, один робітник, одна людина. Тому процес йшов дуже довго. Я морально і матеріально, я вже так виснажена, що вже немає настрою, роздратованість. Одна роздратованість. Ще залишилось, як воно називається, покрити або короїдом, або чимось, якимось матеріалом замазати пенопласт. І там ще, де піддашок, там такі щілини, їх треба за, за, заробити, там за, закласти чи за, за, ну, закласти, мабуть, цим, як цей матеріал називається. Ой, сірадур чи щось, стірадур, чи як правильно я кажу, мабуть, правильно. Ну, ви розумієте, про що я. Ось. Ну, зараз ми її обійдемо. Ось тут стінка глуха, бо сонця тут зовсім немає на цій стороні. Є, є декілька вікон, які відчиняються зовні, тому що там висота велика. Тут таке вікно є, тут вже нормально. Навколо срач, як на, я не знаю, може в когось є такі стройки було у житті, що було досить прибране, але в мене тут о, Я вже й не помічаю, що, що, що тут. Ось тут теж такі вікна є, які зовні відчиняються. Я вже е, наполягала, щоб швидше е, підганяла, бо мені треба ж було рослини занос, заносити в теплицю. І ото як занесла, зараз покажу вам, так і занесла. Це така, знаєте, не екскурсія і не огляд. Бо тут гармидер теж. Тільки, ви бачите, тут теж такий срач, бо тут ще, тут ще повним ходом щось робиться. Ще мені треба е, обшити стіни. Ось я купила цей матеріал. Та зараз подивлюся, як він називається, бо я його називаю блістяшка. <laughs> Ну, як він називається? О! Одностороннє ламіноване, металізоване щось. Отак. Тип. Як воно називається? Коротше, купила вже. Треба це обшити. <coughs> Тільки як пару днів мені довісали обігрівачі. Отакі вони керамічні. Дуже мало вони споживають. От там він закритий. Я його не підключала. Потім тут, дивіться, тут я зробила такий невеличкий. Отут же ж не всюди їх причепиш, бо підвіконня. Щось мені захотілося, бо мені завжди мало місця. І підвіконня, бачите, які мені, які мені зробили. Що можна там наставити. Але е, це теж де камелії в мене стоять. Теж підвіконня дуже широке, дуже класне, але мені ще не встигли е, тут його підсилити кронштейнами. Тому я на край, бачите, отсюди ставити не можу. Воно по центру все стоїть, де під, ну, колона, підпора, чи як вона. Стіна.
Е, тому і сюди я не можу нічого е, приблизити до стіни. Так воно стоїть, бачите, в гармидарі. Так трішки розставила, щось поставила на табуретки, щоб воно якось до світла, воно до світла тягнеться. Хоча ця, ця теплиця дуже-дуже світла. Тут і температура поки що тримається дуже непогано. От зараз, зараз е, зранку чотирнадцять градусів. А так усі дні, коли сонце світить, вона обігрівається дуже-дуже швидко і дуже добре. Ось таке підвіконня. Тут далі. Ну, це ще не так, щоб так, я, так воно і буде. Я не думаю, що щось ще переставлю кудись. Ну, поки що такий чорновий варіант. Ось. Зараз покажу вам. Коли, коли змонтую це відео, то змонтувати це ще полбіди. Але ж я вчора маленьке відео про хурму, персимон. Воно завантажилося в мене, вантажилося, мабуть, та, мабуть, всю, всю ніч або по півночі. Ну, дуже довго. Вечір і вночі там колись там завантажилося, я вже й не пам'ятаю. Ой, інтернет, світла немає практично, практично весь день. Ні, ото кажуть, там на чотири часа, чотири, чотири години, на чотири години буде світло, нічого подібного. Світло сьогодні вимкнули у шість, в дванадцять його дали. Зараз поки що світло є, потім побачимо, що буде. А вчора, вчора його вимкнули, потім в день на півтори години його включили, і потім знову його до ночі не було. Тому з інтернетом, так навіть же ще й зв'язок поганий Київстар. Так що отак, оцимбідіуми, бачите, я розставила. Це всі мої цимбідіуми. Там один ще там з краю треба поставити. Всі цимбідіуми. Деякі я вже бачу з бутонами. А камелії ось підвіконня. Тут такі невеликі стоять. І ось. Але я ж кажу, що е, тут повинно бути, щоб стояло. Бачите, там ще місця куча. Але ж не можу там поставити, бо воно виверне його. Не буду я зупинятися на них, на них потім побачите. Тут тимчасово таку прицепила гичку, повісила свої тут бугенвілії, калачики. Як же без, без, без калачиків. Ось. Бочка, яку ще теж не прикріпили.
Ще е, один шар полікарбонату треба прикріпити з цієї сторони. Ну, коротше, ні, дев'яносто дев'ять відсотків будівлі вже завершені, але ж ще такі дрібниці, ой, без яких нічого не можна тут до ладу довести. Розставити як слід. Тут, наприклад, у цьому ярусі повинно так стояти, як я планувала, два ряди, потім ще тут два ряди і трошки ближче туди поставити, бо я <laughs> кажу робітнику, приберіть ваші інструменти, там щось, перфоратор чи щось. Він його прибрав і прибрав з одного кута, переніс в другий кут. Ну, отак воно, отак, бачите все. Дробину, вам вона, звісно, тут не заважає, не заважає, ну ставте. Там труби ще. Ну, ще буде працювати, не знаю скільки, бо я ж кажу, що людина, людина одна працює, бо його бригада, хто в теробороні, хто в З С У, хто поїхав кудись. Ну, отака, отака ситуація. Але ж рослини заїхали, та й слава Богу. Ось таке відео. Ну і почну я, мабуть, тут нападали в мене гуаяви. Зараз зніму відео про гуаяву. Ну і почнемо потихеньку знімати камелії. Ну, що буде цікаво, то буду знімати. Там побачимо. Пока.